Шановна Яніна Вікентіївна, я хочу вас привітати від імені Шароцької районної державної адміністрації, Шароцької районної ради з цим гарним ювілеєм. Ну, що вам сказати? Одне єдине, що тільки тим, що вам сьогодні виповнилося, ну, по документах ми вже вияснили, що трошки раніше ви родилися, але як би не було, святкуєте сьогодні. То я хочу сказати, що це вже є подвиг для нашого з вами сьогодення, за те, що ви просто існуєте, що ви живете, що ви даєте радість і надію, що дає Бог нам кожному, вашій родині, вашим дітям, вашим внукам, дожити до таких років при гарному здоров'ї, при гарній пам'яті і по великому рахунку у вас є велика родина, да, бабушка, правильно кажу? Є велика родина.
Да, да, велика.
Є, мабуть, правнуків вже маєте, так?
І прапра є.
І вже праправнуків, так.
Да, да.
То я думаю, що вся ваша гарна родина, вона дивиться на вас, має надію, що в Україні все буде добре, що завдяки тому, що сьогодні люди живуть, ну, слава Богу, Бог дає вік, є надія. Надія – це життя. І надія в тому, що наші діти, наші внуки, наші правнуки, а вашій особі і праправнуки будуть мати гарну, щасливу долю. Разом з тим, я хочу зачитати офіційну грамоту. Значить, нагороджується Яніна Вікентіївна, жителька села Клекотина, з нагоди сторічного ювілею від дня народження. Голова районної державної адміністрації, голова районної ради Михайло Попов. Він, на жаль, не зміг приїхати, бо там у нас трошки... Сьогодні в нас свято, тут я приїхав до вас, а у нас в журні трошки проблеми, там шахта завалилася і така справа. Але, слава Богу, ніхто не пострадав. Але для вас сьогодні це свято, тому я вручаю вам цю... Можу підійти вручити, так? Вручаю цю грамоту.
Да, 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 да.
І от це ще ви маєте на сто один рік закупити шампанського на ці гроші. Я вас вітаю, бабушка. Живіть довго і щасливо.
Ой, що, що ви кажете?
Живіть довго і щасливо.
Що ви кажете?
Щоб ви були здорові. Це я перепрошую вам слово.
А ми, зокрема, від громади Клекотинської сільської ради також приєднуємося до побажань. Це таке, така подія.
Рідко буває, да.
Да, да, рідко буває. І нам приємно, що
Люся, бачиш, десь вони пішли, немає.
Є, а дівки прийдуть.
Трошки вже трошки.
хочемо побажати вам всього найкращого. Хай Бог вам благословить на той вік, який Він вам призначив. Нехай родина вам дарує приємні миті, а ви будете для них таким скарбом мудрості. І хочу вам сказати словами поетеси Галини Михайлівни Мазур такі, такі рядки. Це вже не ранок, вже не ранок, а пополуднішня пора. Немає юних забаганок, вже старість човгає сліпа, під хатою на призьбі стеле роками латане рядно, а млин життя безжально меле, і горе, й радість в борошно. Скільки тривог і сліз, і сміху, бажань і трепетних надій перемололося на втіху старечі немічній оцій, сидить собі і ноги гріє, скарб мудрості усіх віків. Усе він бачив, все він знає, раб Божий з вузликом гріхів. Нехай вам Бог благословить. Це такий скромний подаруночок.
І що це?
Це подарок такий наш.
Подарок.
А квітки нехай ростуть, цей вазончик, і приносять вам радість.
І щоб ви його підливали, так? Ну і ще я хочу вас привітати від школи, від імені школи, від імені дітей. Ваші внуки пройшли крізь школу, ваші праправ, пра, правнуки і праправнуки сьогодні в школі. І тому сьогодні ваш столітній ювілей, він дивує всіх людей. Це ж потрібно як старатись, щоб до цих років дібратись, вік прожити і такою бути, ні про кого не забути, в день столітній всіх зібрати, мудрості урок всім дати. О, це справді дивина! Здивувала багатьох ця новина. Гляньте, скільки люду тут зібралось. Поспішали звідусіль, щоб вас щиро привітати і здоров'я гору побажати. Із району прибули, бо не часто так буває, що сто років хтось із нас має.
Голова села стоїть, певне думу він гадає, мисль таку він нині має. Як навчити всіх в селі, щоб здоров'я таке мати, аби мешканцям усім ювілей столітній святкувати. Бо ж коли назад вернути, о, скільки довелось вам перебути. Рік шістнадцятий в минулому столітті, десь же загубився він не в одному літі. Тож прийміть бажання щирі і живіть ще сто літ у мирі, а ми вас будемо вітати і щороку по сто літ нових бажати. Будьте нам здорові, хай буде все добре, прийміть і квіти, і, і дайте я вас поцілую.
Секундочку, от. Я скажу, оргвідділ вам позвонить, і щоб преса забрала,
Я вас люблю і хай буде все добре. Ви знаєте, хто я?
Дякую.
ми скинемо на інтернет, на область
Це, це директор.
Да, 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 да.
адміністрацію, і
Ой, Боже.
Хай буде все добре.
передамо їм всі ваші ці. Добре, так?
Так, дівчатка, підійдіть, будь ласка, ближче сюди.
Да? Скільки з вами зв'язалися? Да.
Літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение, многая літа, во здравие, во спасение, многая літа, многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение, многая літа, во здравие, во спасение, многая літа, многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение, многая літа, во здравие, во спасение, многая літа. Хай Господь береже й благословить, хай Господь дасть мир тобі, ця любов наповнює мене тепер і на кожен день. Хай Господь береже й благословить, хай Господь дасть мир тобі, ця любов наповнює мене тепер і на кожен день. Хай Господь береже й благословить, хай Господь дасть мир тобі, ця любов наповнює мене тепер і на кожен день.
Дякуємо, дякуємо.